Способи просування бізнесу можуть бути різні. Розміщуємо рекламу на різних сайтах, журналах, радіо, все, що ви вважаєте для себе в маркетинговій стратегії, в маркетинговому плані трафіком, ви його використовуєте. Максимально поширюйте інформацію про свій продукт. Обов'язково пропрацюйте прямі продажі, холодні дзвінки, потенційні покупці. Стратегія маркетингу: описуємо соціальні мережі, смс-розсилки, для того, щоб правильно розставити пріоритети по менеджерах, по команді, по людях, треба мати свою оргсхему. Для себе пишете відділ як власника бізнесу, ваші функції. Далі комунікація і побудова департаментів – це допом... той, хто допомагає власнику бізнесу. Маркетинг, продажі, фінанси без них ніяк, виробництво продукту без нього ніяк, і технічний персонал теж може вам пригодитися в роботі. Виробничий план. Для успішної роботи підприємства необхідно опис виробництва, технологія виготовлення продукту, опис основних виробничих циклів. Ви маєте знати цикл вашого продукту, вашої функції. День, місяць, рік. Розрахувати собівартість кожного з продуктів, враховуючи елемент калькуляції обов'язково. Де у вас цікавий документик, який називається бойовий план. Ви на нього поглянете, завантажите собі для того, щоб можна було теж використовувати в роботі. Тобто це у вас такого роду буде резюме бізнес-плану, бізнес-модель.